Доброго дня, мої любі діти! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення, на якому ми з вами познайомимось з новою буквою, а якою саме пропоную уважно вам послухати загадку. Хоч не олень роги має, і не птиця, а літає, чорний, чорний, а не крук, цей малий моторний жук. Молодці, дітки. Відгадка, дітки, буде жук. І слово жук починається зі звука Ж. А буква Ж позначає приголосний дзвінкий звук Ж. І в звуковій схемі слова буде позначатися на письмі однією рисочкою. А на що схожа буква Ж? Розгляньте уважно, а поки послухайте віршик. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, свою нірку стережу, каже жук і стереже. Він і сам, як буква Ж. І дійсно, дітки, буква Ж схожа на жука. Розгляньте, дітки, уважно, як пишеться буква Ж, і спробуйте самостійно її написати. Разом зі мною, дітки, давайте спробуємо прочитати склади зі звуком Ж. Ж, А, Жа, Ж, У, Жу, Ж, О, Жо, Ж, И, Жи, Ж, І, Жі, Ж, Е, Ж. Тепер навпаки. А, Ж, У, Ж, О, Ж, І, Ж, Іж, Еж. Молодці, у вас дуже гарно виходить. Послухайте уважно, як звучить звук Ж в словах. Життєрадісні жирафи узяли журнал із шафи. Його жужмили і м'яли, все одно не прочитали. Пропоную пограти в гру «Знайди літеру». Я вам читаю слова, а ви знайдіть слова, в яких є звук Ж. Рожевий, трактори, жираф, морж, машина, хмаринка, бджола. Повторюйте, дітки, за мною. Жа, жа, жа. Аж, аж, аж. Жу, жу, жу. Уж, уж, уж. А тепер уважно розгляньте малюночок і знайдіть слова і назвіть їх, в яких ви чуєте звук Ж.
Жаба, уж, жук, журавель. Послухайте ще одну загадку. Довжелезну шию має, нею вправно повертає. Вище всіх вона на вітах соковитий плід помітить. Хто це? Так, вірно, жирафа. Повторюйте, дітки, за мною. Жу, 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 комору стережу, же, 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 хліб береже, жа, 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 висока вежа, жі, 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 гострі ножі, уж, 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 повно калюж, жо, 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 машина Пежо.
Назвіть слова.
Послухайте, як звучить в словах м'який звук Ж, а також гра один багато.
Жилет, жук, жирафа, жолудь, жаба.
Один вуж, а багато вужі. Один морж, а багато моржі. Один корж, а багато коржі. Один ніж, а багато ножі. Молодці, дітки. А зараз, дітки, спробуємо правильно та швидко прочитати слова. Повторюйте за мною. Ніж, вуж, важко, книжка, морж, сторож, ложка, ніжка, подорож, екіпаж, смужка, подружка. І ми з вами чуємо, що звук Ж звучить як на початку, так посередині і в кінці слів. Ви дуже гарно, дітки, працювали, молодці. Дякую за увагу!